Поверх другий. Двері відкриваються.
Так, я вже в епіцентрі. Зараз піду обирати Ані іграшку і вам покажу, які є іграшки і які зараз ціни в епіцентрі. Звісно, в епіцентрі скільки всього, ну просто я в шоці. Ну тут все є. Ну от реально. Я не знаю, що придумати таке, щоб його не було. Так. Мені потрібно. Мені потрібна пралка, замовлення на пралку і на утюг. Так, що у нас тут? М'якенькі іграшки. Аня любить єдинорогів, уже понакупляли їх стільки, що і мішку вона хотіла великого. Куплю їй трошки пізніше. Такі набори з фруктами, овочами. О! Що? А, це духовка. І це духовка. Коротше, духовка дитяча стоїть тисячу дев'яносто дев'ять гривень. А ось о пралка вісімсот двадцять три гривні. Це зі знижкою. Була дев'ятсот шістдесят дев'ять. Угу. Так, що ще є? Я тільки що був в будинку іграшок. Там є тільки праска, яка коштує шістсот дев'ятнадцять гривень. Фірми Bosch. Розумієте, дітей вже з самого малку привчають до, до брендів. Щоб потім виростали і вже знали, а, Bosch треба ж купляти, у мене ж в дитинстві була така іграшка. Так, тобто, що у нас є? Пилісос і прас, праска така, ну, щось воно дуже слабеньке. Це духовка, пилосос. Пилосос п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Угу. Ну, ось тільки ось такий варіант, вісімсот двадцять три гривні. Що тут?
За такі гроші, мабуть, вона вже повинна дійсно прати. Ну, мені щось не подобається. Навірно, прийдеться повертатися в будинок іграшок і брати там. Хоча в мене була надія, що тут більше буде вибір. Кукла двісті сімдесят дев'ять гривень, триста чотирнадцять. Що ще є тут? Ось якась лялька така, що лежить. тисяча сто двадцять дев'ять. Машинки двісті двадцять дев'ять гривень. Ось вам кубик, будь ласка. двісті двадцять п'ять ось такі. Ось яка тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Коротше, машинок дуже багато. От би в моєму дитинстві скільки його було всього. А так один джип був, яким грався весь час, поки і колеса не повідпадали. А тут подивіться. Ну просто військова тематика вже пішла. Так, що ще є? Ага. Ось такий набор я і купив, ми вже грали. Ну, трошки інший. Ще в неї є велосипед, наверное, надо якось їй шлем купити. Щоб... Ось вам квадрокоптери. тисяча вісімсот сімдесят п'ять, тисяча сімсот гривень. Ну, це такі, наверное, що тільки по кімнаті. Скільки всього. Ось класний конструктор. шістсот сорок дев'ять гривень. В такому прям чемоданчику. Музичні інструменти. Ну, це для таких, для маленьких діточок. У нас Аня вже подоросліше. О, я думав, вже повітряна тривога. Це просто попередження. Горшки. Боже, скільки цих горшків всяких. двісті дев'ятнадцять гривень. чотириста дев'ять гривень. М.
Краса. Так, що тут? Велосипеди, самокати. Це у нас є таке. М. Так. Прийдеться йти в будинок іграшок. Повертатися. Настольні ігри. Лото сімсот сорок дев'ять гривень. Лото двісті тридцять п'ять. Ми вже потихеньку теж за нею граємо в такі настольні ігри, їй дуже подобається. Морський бій двісті тридцять п'ять, двісті дев'ятнадцять. Ну, Джанга. Ну, таке я їй не буду, то що замовляла саме праску і пралку, що вона там буде прати, навірно, своїм куклам речі. Тому повертаюсь тоді в будинок. О! Ось пазли теж тут великий вибір, то що я її коли якось хотів купити, зайшов в магазин, а там вообще, ну, вибір був дуже маленький, а тут багато всього. Це для хлопців. Всякі рушниці, пістолети, автомати. Великий вибір іграшок. Так, ну а я тоді пішов за тим, що вже бачив, і те, що визначився і буду купляти. Всім гарного дня, пока.